Виявляється, загроза для здоров`я та життя людини може бути не лише рукотворною, але й природною. Особливо у період масового відпочинку у парках або ж у сільській місцевості. Саме там можна натрапити на зарості борщівника, підступної і небезпечної рослини, контакт із якою може спричинити сильні опіки шкіри. Тему продовжує Любов Галько.
Росте борщівник обабіч доріг, річок, лісів, поступово перебираючись і на поля, дачні ділянки та на клумби біля будинків. Дотик до рослини деяких видів цього роду може викликати подразнення і опік шкіри.
Найчастіше фітодерматити виникають від контакту з такими рослинами, як борщовик, пастернак та первоцвіт. Вони виникають в результаті того, що дані рослини по своєму хімічному складу, такі хлорофіл і ефірні олії, приводять до того, що підвищується, фотосенсибілізується організм людини до цих трав. В результаті контакту з рослинами виникають чітко обмежені висипання в місці контакту із рослиною, почервоніння, набряк і утворюється висипання міхурцевого характеру, заповнені серозною прозорою речовиною.
Навіть одноразове торкання до борщівника призводить до опіків першого-третього ступенів. Опіки, особливо у перші кілька діб, схожі на термічні, розвиваються поступово. Місця уражень важко гояться, загострюються прояви інших шкірних захворювань. Найбільша кількість постраждалих фіксується у літні місяці. Часто потерпілі до лікаря звертаються лише згодом, тому що на ранніх стадіях опік не завжди завдає серйозного клопоту. У переважній більшості страждають звичайні відпочиваючі на природі рибалки та косарі. Найперше уражене місце протирається саліциловим спиртом.
Якщо міхурцеві висипання більших розмірів, проводиться стерильною голочкою проколювання і забризкується оксициклозолем, пантенолем, і в основному за тиждень ці висипання регресують. На місці висипних елементів можуть утворитися плями гіперпігментовані, як результат перенесеного такого фітодерматиту.
За медичною допомогою цього року звернулися у бурштинську лікарню з приводу фітодерматиту близько 30 осіб. Стаціонарно проліковано близько 10. Оскільки борщівник є небезпечною рослиною, яка створює загрозу життю та здоров'ю людей, а родючі землі стають непридатними для використання. Необхідно систематично проводити заходи по знищенню цієї отруйної рослини тоді, коли вона тільки-но починає рости.